Війна дає можливість людині познайомитися самій з собою і побачити, чого вона варта. Мужність – це не відсутність страху, а здатність перебороти його. Перемога здається неможливою, доки ви це не зробите. Всім, хто зараз захищає країну, і всім полеглим, я присвятив дуже багато своїх віршів патріотичних. Цей вірш хочу присвятити Да Вінчі і його вовкам. Справжнє прізвище його Дмитро Коцюбайло, який загинув під Бахмутом, герой України, легендарний воїн. І таких у нас в країні дуже багато. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб люди посміхались щиро, щоб жінка не залишилась одна і щоб навколо не було так сіро. Війна, тривоги, серце гине, горе, насильство, сльози і жура. Все так злилося у одне єдине, а серце хоче спокою, тепла. Як важко стало жити у тривозі і ждати переможної весни, як важко ждати хлопців з поля бою, вони, країно, всі твої сини. Забути хочу все, пов'язане з війною, все, що вбиває душу й любов, все, що зрізає, як траву косою, і вивертає душу знов і знов. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб всі забули звук ракети, і швидше, щоб закінчилась русня, і не закінчились для них пакети. Цинічний, підлий цей народ, в неволі сам і всіх туди загнати хоче, перетворився в руський зброд і хоче розтоптати все співоче. Ми вільні люди, в цьому наша сила, ми прагнемо свободи і буття, і Україна кожному з нас мила, за це багато хто віддав своє життя. Від козаків і до вовків да Вінчі, від Крут і всіх, хто зараз на нулі, від всіх, хто хоче перемоги, до всіх полеглих на цій війні. Я хочу перемоги, як ніколи, що не зробив Бандера і Сірко, зробити ми повинні зараз, інакше буде гірше, ніж було. Скорити нас хотіли і продати Петро і Катерина, Ленін і Путло. Ніхто нам не хотів свободи дати, хотіли нас перетворити у лайно. Козацький дух відроджувати треба, Прогнати треба ворогів, і тінь сірка за нами пильно стежить і каже московитів гнати звідусіль. Нескорені, сміливі, добрі люди, це українці, шана і хвала. Всім, хто боронить Україну всюди, хто любить Україну, як дитя, дай Бог їм сили наснаги, дай Бог їм вижити в бою, дай Бог не знати їм поразки, дай Бог обняти їм свою сім'ю. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб люди посміхались щиро, щоб жінка не залишилась одна, і щоб навколо не було так сіро. Також цей вірш я хочу присвятити побратиму Да Вінчі, генералу Валерію Залужному, який зробив все для того, щоб Україна не програла цю війну. І я надіюсь, що він перейшов в мирний час і, можливо, стане президентом країни, щоб він зробив Україну щасливою для всіх, а не тільки для оточення і, як кажуть, верхівки президентів і влади. Тому дуже надіємось на нього. Можливо, він це зможе зробити, чи може інший президент, але в нас вибору немає. Ми тільки повинні стати вільною, щасливою, справедливою Україною для всіх. Щоб дійти до перемоги, треба перш за все йти. І неважливо, як швидко, головне не зупинятися. Все може змінитись дуже швидко і при тому назавжди. Ну, так як зараз під Курськом. Дуже швидко все змінилось. Будемо надіятись на краще. Вірте в себе навіть тоді, коли в вас не вірить весь світ. Поки людина не здається, вона сильніша своєї долі. Також у нас багато дуже героїв, і один з них Олександр Дрига, киянин, який одним з перших пішов на Майдан, одним з перших пішов зразу ж на війну добровольцем, був важко поранений, лежав в Києві в госпіталі, виздоровів, надіємось, повністю, і знову хоче на війну. Таких бійців у нас багато, і надіюсь, що перемога буде скоро, раз такі у нас люди є.
І я звертаюсь до Росії цим віршом, тому що мені взагалі дуже подобається вираз «Раби не будують країну, вони вирощують тиранів». Це якраз про Росію, про Північну Корею, ще про якісь країни, <clears throat> де тирани, але воно так справді є. Вони нічого не будують, а тирани, тиранів вирощують. Це я хочу ще в слідучому своєму випуску, де я буду казати про російську позицію. І там буде, буду ці всі докази приводити. А зараз вірш для Олександра Дриги. Чом ти прийшов до нас, син вражий, чом нашу землю ти образив, чом матерям приніс ти горе, чому мій син уже не оре, чому мій син зараз воює, чому ти на кістках наших танцюєш, чому, чому приніс ти нам це горе, чому спалив пшениці море? Прийшов з Росії нас вбивати, за що ти хочеш нас карати? Жили ми мріяли, ми ж мирні люди, пісні співали щиро всюди, а ти прийшов, приніс війну, як Петро Перший в давнину. Весь час русня нас хоче вбити, ніколи не дає нам жити, на нас все руку підіймає, за все це Бог вас покарає. Ми українці, наша доля, щоб була з нами наша воля. Своє не віддамо нікому, хай ворог наш впадає в кому. Вибачте, що читаю, але ж все не запам'ятаю. Неможливо перемогти народ, який не здається. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтесь, сказав Уінстон Черчилль. А він знає, що говорить і що казав. Велика спокуса здатися буває особливо сильною незадовго до перемоги. А ворог, якраз це Росія чи Путін, все більше буде скаженіти і лютувати незадовго до поразки. Я думаю, що всі, хто... Ладно, промовчу. Але це розуміють воїни, спортсмени, всі ті, хто дуже хотів перемогти і прикладав дуже великі зусилля. Тому я це знаю і по собі. Дуже хочеться дійсно незадовго до перемоги зійти з дистанції, здатися. А це не найкраще.
Коли тобі важко, пам'ятай, здасися, легше не буде. В слідуючих випусках про російську опозицію ще мудрі і сильні слова і вірші. А всім хочу побажати, щоб швидше закінчилась війна і щоб ми вийшли на кордони дев'яносто першого року, як це б, може, декому не звучало нереальному. Слава Україні! Героям слава!